Всім добрий день! Сьогодні буде відео із циклу «Короткі і корисні майстер-класи». Будемо вивчати, як набрати еластичний набірний край, або як ж називають болгарський зачин. Він підійде для шкарпеток. Ось так це виглядає, і він чудово розтягується і знову приходить до попереднього положення. Також я його використовую для шапок. Ось шапка. Шапки так набрані цим способом. І, наприклад, снуд теж дуже гарно виглядає і доволі еластичний. Отже, почнемо роботу. Беремо в роботу спиці потрібної, потрібного розміру, пряжа, відміряємо потрібну довжину нитки. І тепер закладаємо ниточку так, як ми набираємо петлі звичайним способом. Ось у нас нитка, кінець нитки, ось цей край е, робочої нитки, у мене від, від, від клубка він. Тобто ось тепер закручуємо за великим пальчиком ниточку від клубка, за вказівним і в долоньку. Першу петелечку набираємо звичайним способом, а на другу, дивіться, треба перекинути через пальчик ниточку і так з внутрішнього боку тепер чіпляємо. Затягуємо, не сильно контролюємо натяг. Знову з зовнішньої сторони, як ми звичайно набираємо петельку, затягли не сильно, контролюємо натяг, перекинули пальчик, ниточку і з внутрішнього боку тепер зайшли. Знову з зовнішнього боку долоньки, перекидаємо пальчик з внутрішнього. І так, чергуючи, ми набираємо петлі. Набираємо потрібну нам кількість петель. Ще раз показую вам.
Ось так це виглядає з одного, з другого боку, тобто ця сторона у нас лицьова. І таким чином набираємо потрібну кількість петель, і в кінці я вам покажу, як замкнути в'язання в коло, якщо ви в'яжете щось на кругових спицях, наприклад, шкарпетки, шапки, снуди. Набирайте. Отже, набрали потрібну кількість петель, і тепер для того, щоб замкнути в'язання в коло, ми набираємо ще плюс одну додаткову петлю для замикання в коло. Далі я розподілю петлі на чотири спиці і покажу, як закрити в'язання в коло, щоб не було такої сходинки переходу. Тепер замикаємо в'язання в коло. Я розподілила своє в'язання на кругові, на, на шкарпеткові спиці. Отже, дивіться, перезнімаю на праву спицю з лівої петлю, не пров'язуючи. Тепер попередню петельку піднімаю, протягую через неї петельку, яку ми зняли, не пров'язуючи. Тепер підтягую всі ниточки. Ось у нас в'язання замкнулося в коло. І не буде ніякої сходинки. Далі в'яжете потрібну вам резинку. Дякуємо, що були зі мною, що переглядали це відео. Якщо було воно вам корисне, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Дякую.